Перші публічні проби алкоголю.
Вот такая моделечка.
Ну, така моделечка, ставайте на картоночку.
Мистецький арсенал в Києві.
У нас немає, на жаль, актової зали.
Тому ми знімемо музей.
Так.
Все были в шоке.
О.
Але папа не проти, я дивлюсь.
Вийде з колонії з атестатом.
Навіщо новини щороку знімають сюжети про випускні? Лінійки, поганий звук завжди, рипиться мікрофон, якісь дешеві сукні, в них всім незручно.
Так. Так. Угу. Так.
В якийсь момент дівчата просто вже босі, тому що на підборах неможливо стояти просто годинами.
Ну, не скажи. Мені здається, що випускний – це завжди такий зріз епохи і архів Т С Н, в якому безліч таких сюжетів, тому доказ. До речі, це Руслан Тарасов.
А це Оля Кашпор і проект «Невигадані спогади» на, каналі.
На каналі.
<laughs> Давай ти скажеш.
<laughs> Ладно.
Невигадані спогади.
На каналі Т С Н Архів. Найстаріший сюжет, який у нас зберігся, він не просто про випускний, а про випускний у колонії.
Воробйов вийде з колонії з атестатом. Щойно він отримав його разом з колегою з екзотичним іменем Форест, який до дві тисячі дванадцятого сидітиме за вбивство.
Українська мова вісім, а в тебе?
восемь, ой, у меня семерочка, ну...
Історія України одинадцять, всесвітня історія теж одинадцять.
вот історія України клас.
А ще буду поступати на історичний факультет.
Бачиш, і мікрофон, який рипить, нема, і суконь пластикових нема.
Так. Це той випадок, коли нема нічого, про що ми хотіли поговорити. <laughs> Слухайте.
Я думаю, що бюджет цього випускного дорівнює приблизно нулю.
І атестати тут отримали два десятки одинадцятикласників.
Знайшовся сюжет дві тисячі восьмого року, і ціни, ну, вони здивують.
Угу.
одинадцятий А однієї з київських гімназій до урочистої миті готовий. Сценарій узгодили, бенкетну залу замовили, меню склали.
Мы знаем, что там будет суши, салат Цезарь.
Без паличок.
Окрім вбрання, треба орендувати бенкетну залу, заплатити за фото і відеозйомку, а потім придбати альбом або диск.
Сукня, костюм п'ятсот гривень.
Уяви, дві тисячі восьмий рік.
Бенкет двісті-п'ятсот гривень, ведучий сто гривень, діджей сто гривень, автобус п'ятдесят гривень.
Разом бюджет свята максимальний тисяча сімсот п'ятдесят гривень. Де ви бачили такі ціни? Я навіть не пам'ятаю, що вони такими були. А от наступний сюжет вже дві тисячі десятого року, і буквально за два роки ціни суттєво змінилися. От просто в рази.
Дорогий випускний. Попрощатися зі школою одинадцятикласники мріють із шиком, якого батьківський гаманець може не витримати і місцями просто лопнути. Для фуршету кафе знімають. Ціна бенкету – мінімум двісті п'ятдесят гривень з людини.
За костюм ми витратили тисячу сімсот гривень. Далі рубашка двісті гривень, краватка сто двадцять.
Угу.
Туфлі п'ятсот сорок приблизно.
тысяча двести. Вот такая моделечка, восемьсот семьдесят пять гривен. Такой вот нежный коктейльный вариант. шестьсот семьдесят гривен всего.
Ну, така моделечка, ставайте на картоночку. <laughs> Знаєш. Але врешті журналістка нарахувала, що такий випускний в дві тисячі десятому році коштує вже чотири тисячі гривень щонайменше.
В десятому.
Було менше двох, стало чотири.
По цим сюжетам дійсно можна побачити, як мінялося суспільство і, і як, напевно, мінялася наша економіка, тому що це результат кризи дві тисячі восьмого року, ти пам'ятаєш?
Абсолютно, так. Долар був по п'ять і став по три, по вісім.
По вісім?
Камери для світлин і хусточки для сліз.
Тяжело и страшно.
Чому, чому, чому люди плачуть на випускних?
Чому батьки плачуть, я розумію. Чому діти плачуть, ні.
Чому діти? Моя подруга Катя Зіновєва, от зараз я поставлю відео, а ти в коментарях напиши, чому ти riдаєш на випускному.
Урочистий і радісний день.
У кожного якась своя причина, але вона десь лежить в площині того, що ти прощаєшся з чимось, закінчується щось і починається невідомість.
Ну, ти відчуваєш, так? Тобто...
Дуже журналісти завжди любили порівнювати в одному сюжеті випускний в місті і в селі. Ну, це справді дві великі різниці. Пропоную подивитися сюжет тринадцятого року, так?
Випускники сільської школи.
Десь може до тисячі. Плаття, зачіска, все.
А ще бенкет в селі на це по вісімсот гривень з людини. Ціна гулянки – дві тисячі, хлопцям менше, бо без зачіски і макіяжу. Те, що в селі бюджет цілого свята, в Києві максимум плаття. Модниці за вечір і кілька разів перевдягатися можуть, бо уже точно не повторяться.
От двух где-то до пяти тысяч.
За сукню ведучі, діджеї, пам'ятні фото на всіх разом обійдуться мінімум у десять тисяч.
Это так, по минимуму.
Зверни увагу, дві тисячі тринадцятий рік і вже в місті десять тисяч, так?
Угу.
Тобто ціни ростуть на очах. Але це ще не межа. Ми дуже часто знімали е, сюжети про випускні оверпрайс, так би мовити.
Угу.
І один з них мене просто вразив до глибини душі через місце, в якому цей випускний проводився. Давай подивимося.
Мистецький арсенал в Києві. Саме його один зі столичних ліцеїв обрав для вручення дипломів.
Нічого собі.
Тут зазвичай проводять виставки та покази українських тижнів моди. Парковку заповнюють дорогі авто.
У нас завжди не в школі. У нас немає, на жаль, актової зали такої, щоб вмістили всіх бажаючих, всіх гостей.
До урочистостей готувалися по-різному. Випускниця Поліна вирішила не обмежуватись однією сукнею.
В школі немає актової зали, на жаль.
Тому ми знімемо просто музей.
<laughs> Так.
От. А по дві сукні, вже навіть не одна сукня.
Угу.
Очевидно, що в батьків цих дітей точно на це є гроші. Питання, коли грошей цих немає, і дитина справді буде почуватися дуже ніяково, якщо вона не відповідатиме там якомусь загальному рівню школи.
Угу. Оточенню.
Мені здається, що не одне дитяче серце плакало і розбивалося по дорозі до випускного, тому що не могла мама дозволити саме таку сукню і так далі.
Так. Взагалі, дітям зручно в цих от сукнях, в цих костюмах. Ти, по суті, в перший раз в житті це вдягаєш.
А тобі зручно було?
Мені було жахливо, чесно. Поп...
А в тебе є фотки з випускного?
Да, я приніс пару фоток.
Давай, там, де ти най- найгарніший, покажи.
Четвертому. Скоріш, це дуже погано.
Це самокритика, так.
Я не знаю, чому е, червона сорочка.
Червона сорочка. А чому, до речі?
Ну, напевно, якесь було бажання виглядати яскраво.
Ні, ну це не так погано, як ти кажеш. Ну тобі було незручно в костюмі, очевидно, що ти його не носив.
Очевидно.
Так у тебе ще чимало фоток. Ти знаєш, я коли готувалася, знайшла аж одну. Бачиш, тут видно мою прекрасну плюшеву помаранчеву сукню, яку мені е, за тридцять п'ять гривень пошила якась майстриня.
тридцять п'ять гривень.
Абсолютно, це дев'яносто дев'ятий рік, Донбас. Це дуже такі бідні роки. А я пам'ятаю...
Ну, доволі все стримано, ти знаєш, типу, без цих от е, глибоких декольте. Я згадую одразу той сюжет про дівчинку з Павлограду Дніпропетровської області.
Там навіть однокласники прозріли, наскільки я пам'ятаю. Давай подивимось.
Давай подивимось.
О, бачиш?
О.
Так. Слухай, ну батьки ж бачили, що вона з дому виходила в такому вигляді. У мене питання. Але папа не проти, я дивлюсь. Це які сукні вона могла би вдягнути, <laughs> показує автор сюжету, але не вдягла.
Вот они смотрят интернет, вручение там и Оскаров, и всех звезд, они хотят все быть знаменитыми и красивыми. Вот ребенок решил, что он хочет, может, может, славы захотел, я не знаю.
Все были в шоке, но никто ничего ей не говорил. Одноклассникам, конечно, большинству как-то стало стыдно даже, что в одном классе учились. Но, тем не менее, никто ничего не сказал, отреагировали вполне спокойно.
Ну, з іншого боку, всі діти хочуть бути дорослими, знаєш? Ну, правда.
Випускний – це, можливо, перший такий дорослий вихід в світ.
Угу.
Сюди ж, можливо, і перші там проби алкоголю.
Перші публічні проби алкоголю.
Втрати пам'яті, да. Схід сонця, можливо, не всі пам'ятають.
Даже вот колготы порвала, видите, как танцевала.
Нетверезих учнів від камери ховають вчителі.
Наталья Анатольевна, у человека интервью хотят взять. Наталья Анатольевна, не порти людям праздник.
Атестат. До світанку він не дожив.
В коньяке. Забыл закрыть, кинул портфель. И все.
В найближчих планах у більшості відіспатися.
І яка роль взагалі алкоголю в цих святах?
Розбавити оце прісне, звісно ж, як можна витримати випускний без дози шампанського, це просто неможливо.
Поки вчителі не бачать, випускники влаштовують алкогольну вечірку на Майдані. Мовляв, батьки на день зняли табу на шампанське.
Одна
А от питання алкоголю, там є колізія невеличка.
Угу.
Ну, взагалі-то дітям ще не можна, тим, хто випускається з школи, пити по віку.
Не можна. Так. Так. Їм нема вісімнадцяти більшості, це точно. Максимум сімнадцять.
Ти своїм, ти своїм дітям дозволиш алкоголь випити?
А, а ти питав у мами дозволу?
Хороша відповідь. Питання на питання.
Там уже ніхто не питає, там всі роблять так, типу, ми не бачимо, що ви...
Ти головне голову не розбий, знаєш.
Так, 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 так. Тут не треба дозволяти або не дозволяти. Тут треба, щоб весь твій виховний процес до випускного був побудований таким чином, щоб у дитини просто була голова на плечах.
Так.
Навіть якщо вона спробує це шампанське, щоб не закінчилося так, що потім не, не захочеш згадувати цей випускний.
А, да. Або дуже сильно запам'ятається. Для всіх оточуючих.
Кидалися в річку і плавали голяком. Голяком. І дівчатка, і хлопчики.
Особливий дрес-код урочистої лінійки – нерадикальне міні і дитяча зачіска.
Бантики покупали в магазине, гольфики покупали, чтобы напомнило нам атмосферу первого класса.
Бантики. Це от відгомін радянщини.
Так. Це радянщина абсолютно.
Це, ну, для мене просто крінж, ці гольфіки на тьотках вже великих, бантики, не знаю.
Чи мають бути норми дрес-коду для суконь, наприклад?
Це неможливо.
Не, не вдягати пеньюар на випускний.
Це само собою зрозуміло. Навіщо, ну, якщо...
Дівчинка із Павлограду.
А вже ж, ні, не зрозуміло. Не всім зрозуміло. Але з іншого боку, про що ми тоді будемо знімати сюжет? <laughs> Якщо всі будуть чемні, ніхто не прийде в пеньюарі.
Так.
Зараз все більше в вишиванках приходять. Наші власні традиції формуються зараз разом з тим, як ми все більше відчуваємо себе нацією.
Угу. І ось унікальне відео, да, виходить, що у нас є. Це вже напівзахоплений Донбас, тобто це ще, туди ще можна було приїжджати українським журналістам і знімати, але вже там... Е...
Уже пройшов референдум так званий, уже захопили деякі об'єкти влади.
Угу. Подивимось.
Угу. Це випускний в, в одній з донецьких шкіл. Навіть мер до них прийшов на випускний. Той самий мер-сепаратист Лук'янченка.
Лук'янченка?
Так. Вся лінійка російською мовою, кульки внесуть білі.
Угу.
Слово «випускник» написано російською. Я думаю, що це ніби і звичайний випускний, але знову ж таки історичне відео з огляду на те, що це щойно захоплений Донецьк.
Угу.
Всього кілька днів тому пройшов так званий референдум і уже абсолютне обнулення відбулося.
Угу.
Ну а наступного вже дві тисячі чотирнадцятого року наші колеги почали знімати сюжети із серії «Випускний в АТО».
Угу.
Це вже не було схоже на свято, там було дуже багато якихось поламаних доль, наприклад, випускний в Авдіївці.
У довгій білій сукні, але без батьків, прийшла на свій випускний Світлана, дівчина з Донецька. В Авдіївку приїхала до тітки, аби закінчити українську школу і вступити до українського вишу.
Вона, знаєте, вчинила справжній подвиг, бо за оце за лютий, кінець лютого, березень, ну, за три практично місяці, за три роки відучилась, тому що вона повністю перескладала всі предмети.
Це друга авдіївська школа. Вже понад рік вона не працює після того, як три снаряди влучили в будівлю. Але сьогодні всі восьмеро випускників тут. Свій випускний вони вирішили провести там, де починали навчання.
Дуже змішані почуття, тому що цього міста вже нема.
Змішані почуття, справді? Абсолютно.
Авдіївку розбомбили майже повністю.
Але яка далекоглядна дівчина із Донецька приїхала, щоб закінчити школу і вступати в Україні, і вчасно зрозуміла, що диплом Донецької Народної Республіки котується тільки в Донецькій Народній Республіці.
Так, воєнні часи не порівняти з тими вже смішними часами ковіду, пам'ятаєш? Ці маски.
Ну, вони не видавалися, мабуть, смішними тим, хто в цей рік мав випускатися.
Тоді не.
Уяви, треба було прийти в масці на випуск.
Виглядати красиво.
<laughs> Клас, можна зекономити на макіяжі, як мінімум, дівчата.
Раз, нет, все уже дальше. На другую, я с девочками. Два, три, раз.
Вони на вулиці.
На вулиці, до речі, можна було без масок, наскільки я пам'ятаю.
Так, у них між ними така почесна відстань, і все одно танцюють в масочках. І навіть кореспондент у масці, а вчителька ні.
Зараз дистанційного навчання стало ще більше через війну повномасштабну.
Найщемніші випускні, мені здається, це випускні дві тисячі двадцять другого року. По-перше, величезна кількість дітей виїхали з України або принаймні перемістилися всередині України і не були поруч зі своєю рідною школою.
Угу.
Всім запам'яталися харківські випускники, які на фоні своєї школи все-таки станцювали вальс. Це школа, яка зустріла бій.
Так, в ній засіли російські диверсанти. Коли вибивали їх звідти, то школа була знищена майже повністю.
Вони можуть розбомбити щастя, вони можуть розстріляти мрію.
І тут уже скромні сукні, скромний одяг.
Так, це відео стало вірусним і не дарма. Воно про таку силу духу цих молодих людей. І тут вже абсолютно інший настрій. І от знову питання, чи треба знімати випускний? Думаю, треба. От сказав би хтось нам, та, десять навіть років тому, ви колись будете знімати сюжет про випускний в підземній школі.
Угу.
Ну, я би ніколи не повірила. Нащо? Як таке може бути? А ось він.
Але ось реальність.
Це не тільки про безпеку, а про те, що життя триває. Так? За цей час в Україні, особливо при фронтових регіонах, з'явилося вже чимало цих підземних шкіл. Одна з них будується в Києві, просто поруч зі школою моїх дітей. Це наша нова реальність. Не хочеться на такій сумній ноті закінчувати. Завжди в Києві асоціювалися випускні ще й з купанням у фонтанах.
Звичним традиціям українські фонтани приймають українських випускників.
Класно! Неповторимо. Насправді ми готові на все заради таких спогадів, бо це випуск, і ми хочемо це запам'ятати.
Ну, що тут сказати?
Ну, що тут сказати? Як воно, звісно. Хочеться от тих сюжетів таких більш легких, щоб ми рахували бюджети цього свята, злегка іронізували над сукнями, які пропонуються, а не знімали сюжети про випускний в бомбосховищі, правда?
Легких.
Дмитро вчительці купив троянду від душі.
Мы отдохнем от нее, она от нас. Наверное, надоели э, за весь учебный год.
Гортати альбом через роки в будь-якому разі цікаво.
Цікаво.
І можна сказати, що наш архів сюжетів Т С Н про випускні – це також такий випускний альбом цілої країни, який зберігся.
Напишіть, який у вас був випускний.
Це проєкт «Невигадані спогади» на каналі Т С Н Архів.